Сьогодні з вами я, Україна. Ну, сьогодні я не знаю, що, звісно, робити, але давайте поїздимо на ровері. Зараз буде техніка телепортації. Техніка телепортації! Техніка teleportation пройшла дуже добре. Во мій ровер. Ну, зараз будемо. Зараз. Ой. Підніжку важко забирати, звісно. Кой я такий самий ровер, він мене пойме. Ох, так. Важко кататися з телефоном в руках. Ні, ну можна. В принципі, можна. Та сьогодні деньок, звісно, вийшов класний. Одного дня буду їхати до е, цього до брата. Ну, а що, не можна. А взагалі, в мене. Ой, через те, що в мене е, цього такий канал, мені треба, коротше, зробити телеграм-канал. Я Сніжану попрошу, що вона мені зробила, ну, щоб я міг заходити в телеграм. І на ньому все. І, коротше, я там розкажу, що все. Я ж роблю, і в мене скоро вийде трек. Я не буду казати, коли. Звісно, ну, в мене буде скоро трек. Я на цьому ровері пару разів вже падав, ну то нічого. Добре, що не на цих камінцюхах. Йо! Газую! Газуля в пол! Та. Ой, зараз. Та. Та. Вон де Маліту Софії. Зараз я покажу. Там Маліту Софійка метелик квітка йде. Ой, зараз я вам відближу. А може й приближу. Вон де воно там йде, Маліту Метелик квітка. Я не знаю, наше їй таке ім'я. Ладно. У мене, до речі, я хочу собі зробити ще інакший канал. Ну, бо я, я знаю, що тут в мене тут мало відео про Roblox. Про Roblox. Ну, пробачте, просто цього. Ой. Е, немає часу, тим більш тут Roblox, тут в телефоні Roblox вже погано тягне. Ви то можете, може знаєте, може ні. То, коротше, на цьому телефоні. Ой, все дуже важко тягне. Але трек я, я його вже, коротше, зробив.
Е, ну, ім'я я вам не розкажу. Назву. Там, коли буде починатись, там чорний... Ладно, я скажу, да. Коли буде там чорний фон, там через деякі секунд появиться е, назва. Назву я не буду казати, яка вона. Бо нащо всім то знати. Ви побачите одного дня назву, то ладно, я вам не буду казати. Ну чесно. Ну нащо казати? Бо вже деяких людей є трек. У мене ще нема. Я з другом договорився, що це, що я маю за літо зробити свій трек. Прикиньте? Ну і во, я одного дня зроблю. Ну то вже не буде не літом. Коротше, буду йти до школи, то там де ж то я зроблю. На якийсь дзвоник. Чи на останній дзвоник, чи на перший. Не знаю. Ладно, давайте їдемо, їдемо. Я, звісно, я на ровері не вмію дрифтувати, але вмію вставати. І це я на камеру не бачу, зараз там вже літо скільки, та квітка вже пішла. І нащо я її зробив той канал, правда? В неї там ноль підписників, в неї три ті. Ой, в неї там, коротше, ноль цих, ноль відео, прикиньте? А в мене вже шістдесят. Та й знаю, деяких там мільйони, тисячу. Ну, пробач, просто колись ем, та, трошки там недобре вийшло, бо я десь там забувся, в мене просто файли там скінчились, і мені довелося там видаляти. Ну, коротше, я там знімав одне відео, але я дещо забувся зробити. Ну, реально. Ну, дехто щось може забувати. Бо зараз їду. Так, ну, коротше, коли в мене буде сто, там, двісті лайків, ну, сто п'ятдесят лайків, сто. Коротше, давайте по порядку. сто, сто п'ятдесят лайків. Ой, не лайків, а підписників двісті, п'ятдесят і триста можна. Або триста п'ятдесят. Ну, ні, я вже не буду казати про чотириста, давайте сто лайків. І я, може, піду до клубу. Коли буде самий концерт, то доведеться піти. Ну, я, коротше, певно, що вже буду на цьому закінчувати. В цьому момент хард. Бо мені, якщо чесно, вже надоїло їздити. Ну, то, коротше, зараз я приїду в одне місце.
І попрощаюся з вами. Ну, бо, якщо чесно, якщо чесно, то ой, мені сподо... мені подобається знімати. Я хочу бути взагалі блогером. Ну, шкода, що такої професії немає. Коротше, всім па-па! Сьогодні з вами був я, Україна. Всім па-па!